Сута сказав: «Отже, я розказав тобі про все те, як була збита Амріта, і звідки походить знаменитий кінь, обдарований незрівнянною відвагою. Побачивши його, Кадру тоді сказала Вінаті: «Довідайся і не барись, о мила, якої масті Учайшравас». Віната мовила: «Цей кінь, звичайно, білий, а ти що думаєш, мила? Скажи й ти, якої він масті. Давай заставлятися». Кадру сказала: «Я вважаю, що цей кінь має чорний хвіст, о діво з осяйною посмішкою. Іди ж, красуне, побийся зі мною на заклад з такою умовою, щоб одній з нас бути віншою за рабиню». Так, уклавши одна з одною умову, що та, що програє, стане рабинею, обидві вони розійшлися по своїх хатах, сказавши: «Завтра побачимо». Тоді Кадру, наміряючись застосувати обман, наказала тисячі своїх синів: перетворившись на волоски, подібні чорній масті, пристаньте швидше до хвоста коня, щоб я не стала рабинею. Але вони не захотіли підтримати її, і вона прокляла тих змій, кажучи: в той час, як буде відбуватися зміїне жертвопринесення царственного мудреця Джанамеджаї, мудрого нащадка Панду, вогонь спалить вас. Сам прабатько Брахма почув про це вкрай жорстоке прокляття, виречене Кадрою за визначенням долі. Разом з богами він схвалив її слова, бачачи, що розвелося безліч змій, і бажаючи блага усім істотам. І справді, вони ж отруйні отрутою сильної дії, кусаються і мають велику силу. Саме через згубність їх отрути і заради блага всіх істот Брахма довірив шляхетному Каш'япі науку зі знешкодження отрути.